Виїзне засідання колегії відділу освіти відбулося днями на базі спеціалізованої школи номер два.
І якщо оцінювати навчальний заклад по тому, гарно він працює чи погано, то треба оцінювати з тих позицій, який він був кілька років назад і який він став зараз. І якщо говорити в цьому ракурсі про другу школу, то повірте, друга школа зробила стрімкий злет у своєму зростанні. Я думаю, що всі колеги оцінять роботу колективу школи номер два і, можливо, якісь у вас будуть такі, от ви побачите, ідеї чи знахідки, які можна буде використати і у своєму навчальному закладі.
Детальніше про це засідання та його мету нам розповіла завідуюча методичним кабінетом відділу освіти Валентина Рибаченко.
Мета цього виїзду не в тому, щоб розглянути якісь проблемні питання щодо діяльності цього навчального закладу, а навпаки, для того, щоб всі керівники закладів освіти міста побачили, наскільки за один рік змінилася ця школа, щоб оцінили вклад адміністрації школи, всього педагогічного колективу, батьківської громади у покращення навчально-методичної, естетичної бази цього закладу. Засідання колегії сьогодні розглядатиме чотири дуже важливі актуальні питання. З першого питання доповідь представляє начальник відділу освіти Безпала Ольга Віталіївна. Вона буде розповідати про підсумки роботи щодо виконання бюджету освітньої галузі міста у минулому році і організації, реалізації кошторисів на дві тисячі шістнадцятий рік. Другим питанням є дуже важливе для учнів і всіх педагогічних колективів питання підготовки і проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Мета цього, розгляду цього питання покладається в тому, що ми проаналізували результати минулого року, побачили недоліки, вивчили, як працюють заклади по підготовці учнів до державних іспитів, які будуть поєднані з Д П А, З Н О, це вступна кампанія, Д П А, випускна кампанія в загальноосвітніх школах, і е, намітили шляхи на покращення цього напрямку діяльності у майбутні роки. Ми дуже сподіваємося, що результати зовнішнього незалежного оцінювання підтвердять результативність навчальних досягнень учнів.
Третє питання пов'язане з виконанням указу президента щодо оголошення дві тисячі шістнадцятого року роком англійської мови. Ми аналізуємо, що в місті зроблено для того, щоб учні якісно оволодівали англійською мовою, яка роль педагогічного колективу в цьому, які у нас є проблеми і як ми будемо вирішувати. І четверте питання, яке виноситься на розгляд колегії, розглядає діяльність методичного кабінету відділу освіти і методичної роботи у навчальних закладах. Ми е, постійно дбаємо про підвищення кваліфікаційного рівня нашого міського загального педагогічного колективу і про розвиток педагогічної майстерності. Саме на цьому питанні ми будемо зупинятися.
Ми за здоровий спосіб життя.
Ми за здоровий спосіб життя.
Ми проти куріння.
Ми проти куріння.
З такою позицією виступили старшокласники спеціалізованої школи номер дев'ять та після закликів «Курінню ні» залучили до рухливого флешмобу усіх учнів школи.
Щорічно від куріння помирає більше трьох мільйонів людей. Обери для себе життя.
Наша школа проти куріння.
А чому саме за допомогою флешмобу ви вирішили це показати?
Тому що це один з найкращих способів довести людям свою правоту.
Ці заходи допомагають людям стати на вірний шлях і таке інше. Молодь зараз дуже погані звички має і все таке. А флешмоб – це дуже розповсюджена якби реклама, що закликає цього не робити.
Конотопській спеціалізованій школі номер дев'ять відбувається флешмоб у рамках декади екології. Флешмоб має назву «Ми за здоровий спосіб життя». І саме старшокласники, учні десятого класу, закликають всю школу вести здоровий спосіб життя ось в такому незвичному форматі.
На цих вихідних у міському будинку культури «Зоряний» відбувся творчий вечір місцевого поета, барда та композитора Олександра Спицького. Олександр займається творчістю вже тридцять років, і з нагоди цього ювілею своєї діяльності, власне, і був проведений захід. Ознайомитися з творчістю нашого земляка зможете і ви, переглянувши фрагменти його творчого вечора.
Годы проходят неумолимо, как пешеходы все мимо и мимо. Но ведь зачем даже ты играешь струны душу нам теребят и по
Ось так і в житті кожна мить, наче лист опадає. А ми помічаємо з вами хіба що роки. Та раптом хвилинки єдиної не вистачає. А нас, як і завжди, збагачують наші думки.
Соловьи вместе с жабами, раки там называются крабами, бросают то в жар, то в озноб. Там поют соловьи вместе с жабами, раки там называются крабами, и бросает то в жар, то в озноб. Очень близкое Конотоп.
Дають про себе знати конотопські таланти і за межами міста. Так, нещодавно зразковий дитячий хор «Шкільні роки» Конотопської гімназії виступав на сцені Сумської обласної філармонії.
Сьогодні в нашому хорі відбулося чергове, я вважаю, дуже визначне свято. Е, участь в концерті «Аве Марія». Хотів би сказати, що для нашого хору це дуже приємний крок в нашому, в нашому е, хоровому житті. Співати на сцені філармонії в супроводі органа, е, в залі, в якому Демонструють свою майстерність і виконавці, провідні виконавці України, виконавці з-за кордону, які демонструють дійсно високу майстерність. Багато чого діти сьогодні послухали на цьому концерті в виконанні артистів філармонії. Я думаю, що для дітей при роботі над подальшим нашим репертуаром прослухане сьогодні буде підставою для більш серйозного відношення до виконання класичної музики і взагалі відношення до своєї творчої діяльності.
Учасники хору «Шкільні роки» завітали на цей концерт на запрошення філармонії та разом з її артистами були зірками концерту. Такий досвід для юних виконавців є дуже цінним. Вони, в свою чергу, також не залишили байдужими сумчан.
Я, как э, профессионал, могу отметить высокий профессионализм этого хора, разнообразный репертуар, тонкую нюансировку, э, слияние детских голосов, прекрасную технику звукоизвлечения, прекрасное чувство формы, образность. И вот в завершение своей речи мне хотелось бы сказать, что Дмитрий Яковлевич воспитывает не музыкантов из своих учеников, он воспитывает из них людей.
Переглянути всі виступи зразкового дитячого хору «Шкільні роки» на цьому концерті ви зможете у четвер о дев'ятнадцятій тридцять на нашому телеканалі. тридцятирічний конотопчанин у своєму помешканні виготовляв наркотичний засіб, такий як опій ацетильований. Як повідомляють правоохоронці, помешкання чоловіка, де практикувалася протизаконна діяльність, було виявлено працівниками шостого територіального управління Департаменту протидії наркозлочинності спільно з представниками Конотопської сотні самооборони.
У ході огляду даного житла виявлено та вилучено один мілілітр готового до вживання наркотику, два з половиною літри неочищеного опію, а також прилади для виготовлення та вживання наркотичної речовини.
Ну, в интернете нашел, як делать. Нашел магазин, где продается масло. Попробовал, получилось.
За словами чоловіка, він вживає наркотичні засоби протягом семи місяців і має наркотичну залежність.
Оце особисто все ваше.
Да.
За допомогою даних медичних шприців ви вживали наркотичні засоби, так?
Да, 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 да.
Оце вже виготовлено, залишки виготовлено наркотичних.
Ну, да.
Слідчими Конотопського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ять Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі на строк до трьох років. Наразі оперативники перевіряють дану особу на причетність до скоєння інших злочинів, пов'язаних зі збутом наркотичних речовин.
Ми знаходимося у соборі Різдва Пресвятої Богородиці, і зараз настоятель цього собору отець Павло звернеться до вас, шановні телеглядачі, з інформацією про таїнство соборування, яке відбудеться цієї суботи. Отець Павло, розкажіть, що це за таїнство, що воно означає і о котрій годині людям приходити до церкви.
Добрий день, слава Ісусу Христу. Це таїнство бере з давніх давен свій початок від апостольських часів. Бо саме коли ми читаємо Євангеліє і послання апостола Якова, там виразно каже, якщо хто з вас захворів, нехай покличе пресвітерів церкви, нехай помоляться над ним і помажуть його оливою ім'я Господнє. І людина зцілиться, і навіть відпуститься їй гріхи, якщо вона вчинила. І з того часу апостоли, а потім послідовники їхні священники здійснюють це таїнство. Так, на початку це таїнство здійснювалося тільки над тяжко хворими людьми. Але вже у четвертому столітті в церкві була традиція звершувати це таїнство у самих храмах. Воно більшість так зціляє людину від тілесної хвороби, але ми розуміємо, звідки береться тілесна хвороба. Від душевної, тобто через гріх. Людина згрішила, і Господь їй дає таку покуту, на жаль, як тілесну хворобу. То перше, чим зцілити тіло, треба зцілити свою душу. І саме в таїнстві соборування нема прямої вказівки на зцілення тіла, а там є, постійно читається в молитві на зцілення душі. І саме ми також беремо багато прикладів з Нового Завіту, де Ісус Христос зціляє людей, Він що каже? Відпускаються гріхи твої, встань ліжко, іди, ти вже здоровий. І багато таких випадків, що Ісус Христос каже, відпускаються гріхи твої. І саме це таїнство поєднує з собою в практиці вже, що людина перед цим, як прийняти таїнство соборування, вона бажано, щоб прийняли таїнство сповідь і таїнство причастя. Тобто очистилися своє серце, свої помисли, потім вже просити зцілення.
Бо не можна бути в гріху, бути десь, е, тримати гнів на когось, а просити у Бога, щоб Господь зцілив тебе. Перше Господь каже, іди примирися з братом твоїм, а потім приходь до мене і проси, чого тобі потрібно. І дійсно, читаючи Євангеліє від Матфія, Господь Ісус Христос наводить нам такий гарний приклад. Просіть і дасться вам, стукайте і відчиниться вам, шукайте і знайдете. Далі Він нам каже, якщо ти людину, будучи в гріху, а в тебе дитина попросить хліба, подаш камінь? Ні. Якщо ти людину, будучи в гріху, а в тебе дитина попросить риби, подаш їй змію? Ні. То тим паче, коли ти попросиш Отця твого, то Отець дасть тобі те, що ти просиш. Бо Господь, Він люблячий і милосердний. І дійсно саме таїнство соборування приходить людина через віру. Багато людей приходить на це таїнство ще для мене, як духівника, дуже прикро, що приходить, бо багато священників. Звідки це береться таїнство соборування? Від яку назву? Від собору священників. Це не здійснює один священник. Церква закликає, як мінімум, повинно бути сім священників. Але в крайньому випадку допускається і три, і два, а навіть і один священник може здійснювати це таїнство соборування, або, як воно називається, ще єлеосвячення. Тобто освячується єлей, олія. Раніше освячувалися оливкова олія, і зараз стараємося також освячувати олію. Багато людей виникає питання, скільки за це таїнство треба платити, а що для цього потрібно. То я знову, як священник, вказую на одне, звертаючись до Біблії. В Біблії ми читаємо навіть під час таїнства соборування, священник читає такі слова: «Задармо тобі далося, задармо і ти давай». Бо під час соборування читається сім уривків Святого Євангелія, сім уривків послання святих апостолів. Саме згадується там про зцілення, про відпущення гріхів, про те саме як помазування. І згадується навіть той уривок з Євангелія, коли самарянин йшов з Іудеї до Вифлеєму, і там його напали розбійники. І коли йшов навіть священник, він подивився, пройшов мимо. Ішов левит, подивився, пройшов мимо. А йшла зовсім інша людина, яка зупинилася, перев'язала рани і помазала оливою та вином, написано. І з того часу, я ще раз кажу, апостоли, і ми звершуємо це таїнство соборування. Воно звершується в більшості в православних храмах у Великий піст. У нас вже традиція є, що ми звершуємо не в одну суботу, а в дві навіть, бо люди в одну суботу не поміщаються в соборі. І ми вирішили робити це в дві суботи. І навіть є одна причина з тих, що ми знаємо, що в жінок є також оця проблема, як ці дні. І вони в ці дні не можуть приступати до таких таїнств, як навіть сповіді, причастя і також соборування.
То для того ми робимо це два рази у Великий піст. Але я кажу, що людина повинна раз у рік приступати до цього таїнства. А якщо вона вже важко хвора, не може побороти свою тілесну хворобу, тоді вона може попросити священника, і священник здійснить ще один раз. Ну, ні в якому випадку, коли, щоб це не було кощунство, що люди одну суботу йдуть, а мені цю суботу не помогло, може мені на другу суботу поможе. То в такому випадку я кажу, якщо у вас віри немає, то вам не поможе і дві суботи, і три рази. Людина повинна з вірою приступити. Бо знову ж таки, читаючи Святе Євангеліє, ми знаємо, як батько приступив до Ісуса Христа і за свого синочка, який був важко хворий. А Господь йому що каже? Якщо ти будеш мати хоч трішки віри, то по вірі твоїй буде дано тобі. А батько бідний впав на коліна і каже: Господи, я вірую, але поможи моєму маловірству. Так само і ми, дорогі, інколи приступаємо, віримо, але чомусь сумніваємося. То я бажаю не сумніватися в цьому. І знову ж таки не думати, я дуже є е, противник того, що коли кажуть, що там за одну особу повинно платити скільки і скільки за таїнство соборування. Ні в якому випадку ніхто нікому нічого не повинен платити. Людина, якщо хоче собі пожертвувати, вона пожертвує на храм і на тому кінець. Я кажу, якщо людина отримає зцілення, то вона дасть набагато більше для Бога, для Божої потреби, а не для того, що ми будемо диктувати, що, скільки хто повинен приносити. І в нашому соборі я ніколи не закликаю, що там олію нести чи вино нести на це, нема потреби в цьому. Бо ми знову ж таки тої олії геть трошки використовуємо. І потім я ще раз кажу, так, є традиції, коли роздають цю олію, ми не роздаємо. Бо є багато людей путають ще таїнство єлеосвячення з таїнством єлеопомазання. Що таке єлеопомазання? Це коли служиться вечірнє богослуження перед великими святами, то тоді йде єлеосвячення, тобто освячується єлей під час літії. І тоді людей ми помазуємо під час вечірнього богослуження і в саме свято. А соборування, воно називається єлеосвяченням, тому що сім раз читається молитва над цим єлеєм, собором священником, і сім раз людина помазується. Бажано в цей день, хто приходить на соборування, не вдівати таких свидрів чи гольфів під шию, бо помазується чоло, уста, вуха і груди помазуються, і руки з двох сторін. І бажано мати з собою якийсь платочок такий або ватку, щоб бо то сім раз помазується, щоб цей єлей як буде розтікатися, щоб ми могли повтирати, щоб він, ми собі знову ж таки, знаєте, багато людей приходить в гарних костюмах, там, в дорогих плащах, а потім цей єлей десь попаде, вони потім нарікають, що що мені з того таїнства, коли я вимазала свій плащ, розумієте? Ну, але я ще раз кажу, по-перше, повинна бути людина з вірою прийти сюди. І так, в нашому соборі буде служитися Божественна літургія шістнадцятого квітня.
Під час літургії люди мають можливість пройти святу сповідь, святе причастя, і відразу після літургії буде таїнство соборування, єлеосвячення, єлеопомазання. Це буде шістнадцятого квітня і двадцять третього квітня. У нас дві суботи це проводиться. Дякую Богу, з'їжджаються священники, тобто ми не одні будемо. Ми завжди запрошуємо сім-вісім священників, щоб і людей дуже не втомлювати, бо ми також розуміємо, що це таке сім разів помазувати людей. А якщо тут двісті чоловік стоїть, триста, це одному священнику дуже важко це робити. І знову ж таки, по вірі вашій буде дано вам. Чого я щиро бажаю. Майте віру не тільки в те, що ви прийдете на, на таїнство соборування, а майте віру і в ту молитву, яку зранку звершуєте, майте віру в ту молитву вечірню, яку звершуєте. І вам Господь по вашій вірі буде дано вам.